Пане Сергію, вітаю вас. Добрий, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ви у нас були нещодавно. Я хотів вас спитати, що нового приніс сьогоднішній день у війні?
Ви знаєте, якщо говорити про те, що він приніс у війні, і ми говоримо про тактичні перспективи, тобто ми бачимо ще один день виснажливої боротьби, коли наша задача залишається незмінною, тобто утримання, стратегічне утримання тих позицій, на яких ми обороняємося. Йдеться про Куп'янськ, йдеться про важку ситуацію в районі Авдіївки, йдеться про ситуацію на півдні, де противник нас інтенсивно контратакує, намагаючись відтіснити з тих позицій, які ми вже займали. Ну і йдеться про певні активні дії на лівому березі Дніпра. Це якщо ми говоримо про ситуацію, яка складається безпосередньо на лінії фронту. Але я хотів би звернути увагу на трошки іншу подію, яка відбулася за тисячі кілометрів від України, а саме на Байкало-Амурській магістралі. І там стався вибух в Североамурському тунелі, за яку, за який відповідальність бере С Б У, ну, скажімо так, Україна. І що б не було причиною цього вибуху, треба розуміти, якщо це дійсно диверсія, якщо це дійсно вибух, а там стався вибух, тому що це вибухові пристрої спрацювали, це дуже важливий знак, тому що фактично ми вже, якщо можна так сказати, замахуємося на стратегічні напрямки, стратегічні комунікації Росії, тому що ми прекрасно розуміємо, що для росіян східний напрямок, або як вони його називають, східний полігон, є виключно важливим. І любе переривання там активності, люба перерва в русі, хай це буде Байкало-Амурська магістраль на сьогоднішній день, є усвідомленням того, що ми вже можемо дотягнутися туди, і для нас це надзвичайно важлива подія. І це треба усвідомлювати. Тобто я не кажу, що завтра ситуація на лінії фронту зміниться, але усвідомлення того, що ми переходимо до впливу на стратегічні об'єкти противника, говорить про багато.
Ну, ви знаєте, я б трошки, визнаючи, що там був вибух, по-перше, невідомо, чи українці до цього дотичні. Це перше. Так, реально. Пробачте за скепсис мій. А по-друге, одна важлива історія. Байкало-Амурська магістраль ледь жива. Там проходить один потяг в день чи в два дні. Ви ж пам'ятаєте, оце комуністичне будівництво, вони його будували, будували, а потім, ну, воно фактично закинуто, ніхто не користується. А, і обрати, ну, скажімо так, все це до, я б сказав, до нашого столу. Я розумію, все це до нашого столу. Просто, е, мабуть, є об'єкти і е, більш, ну так, більш стратегічні. Розумієте? Вони відремонтують це за, за два дні. Ну, ви ж розумієте.
Не так?
Ні, не так. Я спеціально підкреслив, підкреслив, що це е, саме тунель, і це тунель досить специфічна споруда.
А як?
Я вибачаюсь, я сам інженер-залізничник, тому я знаю, про що я говорю.
Так.
Це дуже складно відновити. Це по-перше. А по-друге, я ж не казав, що ми зупинили повністю рух. Я сказав, що ми змогли дотягнутися.
Угу.
А з урахуванням, з урахуванням тої інтенсивності, я з вами повністю погоджуюся, я саме з чого почав, що це саме Байкало-Амурська магістраль. Є так звана додаткова рокада, яка забезпечує потреби, і вона дозволяє противнику нашому розсередити цю навалу вантажів, яка зараз іде. Я спеціально сказав, що вони це називають східним полігоном, і вони розподіляють ці вантажі. Йдеться не тільки про військові вантажі, йдеться про цивільні вантажі, які йдуть в порти на Амурі, порти Охотського моря. Тому вони змушені будуть задіювати певні алгоритми для того, щоб якось там відновити. Але проблема не проблема, а ідея полягає в тому, що ми туди дотягуємося.
А, зрозуміло.
Тому що, вибачте, от саме в цьому варіанті.
Я, я, я вас зрозумів. А давайте от що, давайте зараз подивимось дещо. Воно таке і цивільне, і військове. Важлива інформація, і навколо неї точиться дискусія. Зеленський, незважаючи на тиск з боку військових, досі не підписав проголосований Радою у травні законопроект про зменшення граничного віку призову з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, бо хоче побачити, увага, це важливо, це його позиція, хоче побачити чіткіший план. Про це пише Блумберг. Така затримка непокоїть військових, зазначають журналісти. За їхніми оцінками, цей закон дасть доступ до додаткових ста сорока тисяч потенційних призовників. Блумберг наголошує, що українське військове керівництво отримало підтримку від союзників у питанні розширення призову. Зокрема, екс-міністр оборони Британії Бен Волес закликав Київ залучати більше молодих людей до призову, щоб перемогти у війні. Ну, я сьогодні подивився, що пишуть про це. Ну, пишуть, що як не дивно, але, ну, давайте так, Зеленський правильно робить. Чому? І ще раз, це думка тих, того, що я читав. Тому що, по-перше, він хоче зрозуміти, як тут сказано, для чого потрібні ці люди і чи потрібні вони зараз. А друге, це вже дискусійне. Він не хоче хвилі незадоволення від громадян. Отака от історія. Окрім того, це показує, що нам, ми як Росія, нам потрібні додаткові, додаткові люди. Тут цікаво, що?
Що позиція Заходу саме така, давайте двадцять п'ять років. Що ви скажете про це? Це така дискусійна історія. От ваша позиція яка, пане ГРАБСЬКИЙ?
Ну, ну, моя позиція, можливо, не сподобається багатьом. І я скажу так, що ми зараз пожинаємо плоди того, про що ми говорили протягом десятиліть. І я завжди казав про те, що держава, яка не має убезпечених сухопутних кордонів, не має права сподіватися на розкіш мати виключно контрактну армію. Йдеться про збільшення і наявність відповідного мобілізаційного ресурсу, але мобілізаційний ресурс – це не просто, знаєте, особа там чоловічої чи жіночої статі. Це підготовлений в базовому плані підготовлений елемент, який може бути використаний з меншим терміном підготовки до підготовки.
Угу.
Тому е, йдеться про те, що ми зараз, і в принципі любий політик на місці Зеленського мав би таке, ну скажімо так, занепокоєння, повірте мені. Тому що ця ідея дуже непопулярна і вона випливає, скажімо так, з генези української ментальності. І, і нічого не змінилося протягом, ну, скажімо так, вже двох поколінь, починаючи з початку нашої незалежності. Ця ідея, вона має бути, і треба розуміти наступне. Є два підходи. Або ми зараз якимось чином, там, вибачте, невеличкими порціями доукомплектовуємо наші бригади, які зараз існують, або ми маємо унікальну можливість зараз, ну, власне, це зробили грузини свого часу, створити нову армію повністю на натівському озброєнні і бойовій техніці. І нам наші союзники на це натякають, що давайте зробимо підрозділи, які не залежать від радянщини, яка, вибачте, залишається хворобою багатьох наших військових частин, наших підрозділів. Ми маємо унікальний шанс зараз зробити нову армію, і це той порох, про який говорив генерал Залужний свого часу. Тому я, наприклад, я розумію, що це може бути непопулярно, я повністю підтримую таку ідею зниження цього віку, і я підтримую ідею тотальної, підкреслюю, тотальної підготовки нашого населення до е, служби у Збройних силах за ізраїльським сценарієм. Ми великий Ізраїль, це треба усвідомлювати і жити з цим. А те, що там буде занепокоєння, буде, буде негативна реакція, вибачте, кожний політик, який обіймав посаду в Україні, починаючи з незалежності, є творцем цього, цього незадоволення, тому що жодний з них, підкреслюю, жодний з них ніколи не говорив про необхідність тотального захисту нашої держави. Всі, буквально всі е, говорили про якусь контрактну армію, що виявилося від, відвертою маячнею, і це не працює. Така моя позиція.
А ваша?
Абсолютно підтримую. Мені дивно взагалі другий аргумент Зеленського. Він хоче, щоб під час війни були люди задоволені. Тобто він боїться незадоволення.
Ні, ну, ну ж для чого ви це кажете?
Я маю на увазі, я маю, я маю на увазі прості речі.
Ну.
Люди без ротацій виснажуються на полі бою.
Так.
В армії, і це вже не моя точка зору, про це знають всі в світі. Чисельність людей, яким за сорок і за сорок п'ять більше, ніж молодих людей.
Да.
Ми маємо більше шістсот п'ятдесят тисяч практично вже зареєстрованих за кордоном чоловіків.
Ми маємо, і влада все робила для того, щоб люди чекали перемоги через два-три тижні, потім вона не настала, в них екстраполяція наперед, що ми ось переможемо цю армію, укоротимо там і таке інше, що, до речі, впливало до надання нам зброї. Навіщо вам давати зброю або генератори до зими, якщо ви вже будете входити в Крим першого січня, перемагати Росію в червні минулого року, а ракет у них вже не було в травні минулого року. Все це впливає на те, що люди очікують швидких перемог, екстраполюють свій оптимізм вперед, масштабують а, свої плани. В нас йде насправді на сьогоднішній день е, дуже великі витрати на не дуже потрібні речі, в тому числі імпорт. У нас імпортні дорогі автомобілі. Імпортні дорогі автомобілі ростуть е, їх продаж. В нас половину бюджету залежить від донорів. Половину бюджету, який зараз ухвалений, підписаний Зеленським, там практично половину бюджету вся соціальна сфера має бути від них.
Я зрозумів.
І в таких випадках не брати на себе відповідальність як лідера за те, що в нас треба перебудовувати всю країну на військовий лад, на воєнний лад, в тому числі економіку, це означає, це означає, сьогодні день...
Ви, ви перевернули те, що я сказав.
Я, я не перевернув, пане Матвію.
Він каже, бо хоче побачити чіткіший план.
І друге, який йому план? Як Безуглі треба план йому давати?
Ні, ну, хвилинку. Е, с, дивіться, він віддає наказ. сто сорок тисяч він бере людей. Ну, наприклад, наприклад, треба ж зрозуміти, куди вони підуть.
Ні.
Це як в Росії. Що з того, що е, Путін візьме нових мільйон рекрутів? Треба ж їх вдягти і так далі, і так далі. То я розумію, що, мабуть, він від військового керівництва, від Міністерства оборони хоче план. Я підпишу, а куди ви їх дінете? Він же не військовий. Причому тут відповідальність?
В травні місяці був ухвалений цей закон і відданий президенту на підпис.
Ну,
А за цей момент президент Зеленський змінив міністра оборони Резнікова на Умєрова.
так.
Він від кого хоче він побачити, якщо він кожен день, і коли він приїжджає, зараз буде в Миколаєві, в Херсоні, те, кому ці люди потрібні. Від кого?
Ну, мабуть, зараз від Умєрова, чи я щось не...
А стосовно, а стосовно Путіна, ті триста тисяч, з яких ми там говорили, що вони там не навчені, вони зараз атакують від Куп'янська, Лімана до півночі Бахмута, до мого рід, моєї рідної Миколаївщини і Херсонщини.
Та я розумію. Добре, добре, добре.
Ну, Миколаївщини, слава Богу, ні, але Херсонщина це так.
Да. Пане ГРАБСЬКИЙ, от ми ще зараз один сюжет подивимось.
І також у нас розбіжні думки з нашим гостем Димовим про поїздки Зеленського. Я вважаю, що поїздки Зеленського необхідні. Необхідні. Він не Путін, він має їхати, нагороджувати і так далі. Зараз подивимось. Але я хотів, щоб ви прокоментували от те, що сказав Димов, що е, треба терміново і так далі. Так треба терміново, чи має бути якийсь план?
Треба терміново, план вже є.
Добре.
Любий, любий законопроект, який подається, він має обґрунтування. І під це обґрунтування він і приймається.
І забезпечення є, да, от, от що і фу.
Тобто план вже, вже був. Безперечно, є фінансове обґрунтування, ну вибачте, я так само брав участь у створенні деяких положень або документів, я знаю, як це робиться. Так, безумовно.
Добре, ви мене перемогли.
Тим більше, що цей законопроект був поданий урядом і ухвалений більшістю, в тому числі фракції «Слуг народу».
Добре. Тепер про поїздки, що от цьому пану не подобається.
Я не сказав, що мені не подобається. Президент Зеленський бачить, кому потрібні ці люди.
Я розумію. Президент Володимир Зеленський відвідав передовий командний пункт українських військ на Куп'янському напрямку. Глава держави поспілкувався з воїнами та відзначив їх нагородами. Володимир Зеленський зазначив, що бійці на цій ділянці фронту захищають мирне життя українців, а саме людей Харківщини. Президент наголосив, що Україна цінує кожного оборонця. Подивимось.
Тут присутні саме бойові командири, які на цьому, на Куп'янському напрямку захищають мирне життя в Україні, на Харківщині, тих людей, які а, розуміють, що без вас у них не буде навіть того мирного життя, навіть такого складного, але тим не менш можливості жити, працювати, навчатися.
Важливі ці поїздки, пан, е, пане ГРАБСЬКИЙ?
Так, так важливо.
Що вони дають?
Так важливо. А, треба розуміти наступне. А, в цій поїздці брав участь так само і головнокомандувач Збройних сил України, якщо я не помиляюсь, і Верховний головнокомандувач. Знаєте, якщо дуже простими словами, то неможливо прийняти правильне рішення, якщо ти не бачиш ситуацію на землі. Якщо ти не бачиш, ну, скажімо так, наочного прикладу, як це відбувається, як це виглядає. Я по собі знаю, я, наприклад, ніколи не приймав якихось рішень, якщо я дійсно не проводив таке поняття, як польовий виїзд або рекогносцировку на місцевості. Це обов'язкова умова при проведенні будь-якого планувального заходу. В умовах стратегії треба розуміти, наскільки важливим є, ну, зокрема, цей Куп'янський напрямок, тому що, знаєте, ми можемо з вами говорити десять разів, наскільки він важливий, але рішення приймаємо не ми. Рішення приймає головнокомандувач та Верховний головнокомандувач. Армія виграє битву, війну виграє держава. І представником держави, символом цієї держави є президент України. Він зобов'язаний бути присутнім на таких заходах і Час від часу, підкреслюю, це не його задача переставляти ноги або тримати за руку командувачів або командирів різних рівнів. Його задача час від часу з'являтися на таких локаціях для того, щоб показувати, що він дійсно дбає і він розуміє ситуацію, яка склалася. Це перше. Друге, це дуже важливий моральний чинник підтримки наших хлопців. Ми про це з вами говорили, наскільки виснаженими зараз є наші хлопці на передовій. Тому присутність Верховного Головнокомандуючого є надзвичайно важливою. Третє, що не менш важливо, це дає противнику, знаєте, додатковий такий, ну, імпульс того, що ми його не боїмося, що наш Верховний Головнокомандувач, на відміну від їхнього, є постійно присутнім на полі бою, він відвідує війська, він не боїться їх, що так само є додатковим таким моральним фактором. Виходячи з цього всього, знов таки підсумовуємо, це необхідно, це обов'язок керівника держави час від часу, підкреслюю, не постійно перебувати в ставці, не треба там його зводити там до рівня Адольфа Гітлера там, чи, наприклад, Миколи Другого, який на себе перебирав керівництво, але такі візити необхідні. Це публічність е- державної особи, і ця публічність передбачена законом, і його відповідальністю, і його обов'язком.